Привіт! Сьогодні дуже важливе тренування для жінок, тренування для тих, в кого є діастаз, та для включення в роботу м'язів тазового дна. Впевнена, тренування потрібне всім, і ви дуже добре відчуєте, як включаться в роботу м'язи тазового дна та м'язи пресу. Для нього нам знадобиться м'яч. Якщо не маєте м'яча, це може бути маленька подушка. Зручна таку, щоб ви могли утримувати між колінами. Поки що відкладаємо м'яч в сторону та опускаємося на килимок на спину. Руки вздовж тіла, ноги на ширині тазу. Вдих, видих. Почнемо з дихання. Ви вже знаєте, що дихання дуже важливе в роботі м'язів тазового дна та діафрагми. Вдих, видих. Зараз ми підкручуємо куприк, уявляємо годинник. Пупок наш – це стрілки годинника. Ми ведемо стрілки на дванадцять, підкрутили куприк, та на шість. Ми прям проповзли тазом, утворилася арка в спині, ми стрілки направили вперед. Знову видихом, ми наче тазом, стопами підштовхнули себе, підкрутили куприк на дванадцять і видихом на шість. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих, ми притисли поперек до килимка, підтягнули куприк на себе і видих, утворили арку в спині. Ще два рази. Вдих, видих, останній на себе і видих. Лишаємось в цьому положенні. Стопи на ширині тазу. Піднімаємо вгору праву ногу, ліву, спина на підлозі, але не втискайте поперек в килимок, нейтральне положення спини. І починаємо опускати праву ногу вниз, видих, вдих, повернули. Видих, вдих, повернули. Коли опускається нога, не має прогинатися спина. Ми не дозволяємо тілу рухатися за ногою і потім повертатися. Нейтральне положення спини. Видих, вдих, повернули. Вниз, повернули ногу. Спина як знаходилась на килимку, так і знаходиться, не змінює свого положення. Ще ліва нога вперед, повернули, права, ліва, повернули, права. Ще чотири, Три, два, останній. Обережно опустіть ноги почергово на килимок та беремо м'яч. Ноги лишаються вгорі, колінами затискаємо м'яч, не втрачаємо нейтральне положення спини, видих, ноги вниз, вдих, повернули. Видих, вдих. Опускаємо ноги до того моменту, коли відчуєте, що вже не можете утримувати це нейтральне положення і спина відірвалася. Тобто наша мета не торкнутися килимка, а опустити ноги до моменту, поки ми утримуємо цю нейтраль. Вниз, вдих, видих, вдих, видих. М'яч утримуйте колінами і трішки стискайте його. Сильно не давайте акцент зараз саме у те, що ми тиснемо в м'яч. Вниз, вдих. Чотири, три, два. Останній вниз. Повернули, забираємо м'яч, опускаємо ноги і вкладаємо м'яч собі під куприк. Підніміть таз, розмістіть м'яч під куприк. Якщо це подушка, можливо, доведеться її скласти в два рази, щоб у вас таз опинився над килимком. Піднімаємо праву ногу, ліву. Наш таз зараз в м'ячі, наче в м'якій подушці. Він провалився, балансує, але напруга з поперекового відділу знята за рахунок того, що знаходиться на м'якій поверхні. Вдих, видих. Ноги розігніть вгору і розводимо ноги в сторону. Уявіть, що коліна у вас тяжкі, чи до них підв'язали щось тяжке, вони розвелись в сторони, і видихом ми стискаємо надуту кулю. Вдих, ми за рахунок гравітації дозволяємо колінам тягнутися вниз і видих, повернули. Вдих і видих. Ми розводимо ноги настільки, наскільки дозволили нам кульшові суглоби. І видих, повернули. Вдих, видих, стискаємо кулю. Не просто повертайте ноги, а колінами тиснемо в кулю. В сторони і видих, повернули. Вдих, видих. Вдих, видих. Три, Два. І останній раз в сторони і повернули. Лишаємося на м'ячі, зігніть ноги в колінах, можете прям підтягнути коліна на себе. Вдих, видих, знову поверніть їх в кут дев'яносто градусів, поперек в нас балансує на м'ячі. Опускаємо праву ногу вниз і повернули вгору. Знову у вас не стоїть мета прям торкнутися підлоги і змінити положення попереку. Знову права вниз, утримуємо м'язи пресу, ліва. Ще видих, вдих, видих, вдих, коліна на себе. Вниз, повернули. Вниз, вдих, коліна на себе. Видих, вдих. Ще чотири, три, два, останній. Опускаємо почергово ноги на килимок, підняли таз вгору і дістали м'яч. Піднімаємося. М'ячик залишається ще з нами. Опускаємося на коліна та прямі руки. М'яч в нас також розміщений між колінами, ми його стискаємо, але не акцент зараз в те, що ми маємо сильно тиснути в м'яч. Ми утримуємо його ногами. Вдих, видих. Робимо вдих і видихом виштовхуємо лопатки вгору, притискаючи колінами м'яч. І вдих, витягнулися за головою. Ми головою витягуємося вперед, а тазом ми наче розширяємо наш таз, кістки тазу розходяться в сторони. Ми прогнулися в поперековому відділі і знову видих, вдихнули, протягнулися за головою вперед, прогнулися в поперековому відділі, кістки тазу пішли назад і в сторони. Видих. Вдих, тягнемося за головою вперед, розширили кістки таза, прогнулись в поперековому відділі. Знову видих, стисли трішки м'яч і вдих, витягнулися за головою вперед. Ще три рази видих. Вдих, витягнулися за головою вперед, долонями штовхаємо себе від килимка. Видих.
Вдих вперед за головою, витягнулися останній раз. Видих. І повернули спину в нейтральне положення, м'яч лишається між колінами. Вдих, видих, вдих і видихом тягнемося сідницями, наче до п'яток, і повернулися вперед. Вдихаємо в спину, тягнемося тазом назад, так само розширяємо кістки тазу і видихом повернулися, вага тіла на руки. Знову вдих, вдихнули прямо в куприк собі і видих, вага тіла на руки. Ми дійшли до планки, м'язи пресу, тазового дна напружені, не розслабляйте живіт. Вдихнули, розширили кістки тазу і видихом ми перейшли в планку. Вдих, видихом в планку. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще чотири рази. Вдихнули в спину і видих вперед. Вдих, видих. Два. Видих. І останній раз. Вдих і видихом в планку. Повернулися в нейтральне положення, м'яч лишається між колінами. Можете поправити його, якщо він вислизнув. Якщо це подушка, так само утримуйте її колінами, підставляємо пальці. Вдих, видих. Починаємо виштовхуватися долонями від килимка. Вивели таз вгору, куприком тягнемося в стелю, розкрили тазові кістки і видихом на зігнутих руках ми опустилися вниз, торкнулися м'ячиком підлоги і через круглу спину, через підкручений куприк ми знову виштовхнули себе вгору, вдих і видихом опускаємося вниз і, підкрутивши куприк, знову виштовхнули себе вгору. Вперед, видихнувши, повернулися вгору, штовхаємось долонями від килимка, зігнули руки в ліктях, видихом, виштовхнули себе вгору, видих, виштовхнули себе вгору, ще три, вперед, видих, підкрутили куприк вгору, два, Видих. Вгору і останній. Вперед. Видих. Виштовхнули себе вгору. Обережно опускаємося вниз на коліна. Відкладаємо поки що м'яч. Опускаємося тазом, тягнемося до п'яток, не сідаємо на сідницями на п'ятки, тягнемося за руками вперед. Вдих, видих, прям тазом витягнулися вгору. М'ячик від мене втік. Вдих, видих. Піднімаємося. Знову опускаємося на килимок. М'яч залишайте. Опустилися на килимок. М'ячик між колінами, ноги, стопи на ширині тазу, руки вздовж тіла. Колінами тримаємо м'яч. Сильно не стискайте, в нас зараз не стоїть така задача. Легке стискання м'яча. Починаємо підкручувати куприк. Ми наче лобкову кістку наблизили до грудної клітки. І починаємо піднімати таз вгору, витягуємося за колінами і видихом повільно опускаємо хребець за хребцем, опустили таз. Вдих. Ми притискаємо м'яч, витягуємося за колінами вперед і видихом опускаємося вниз. Знову починаємо підкручувати куприк, витягнулися за колінами і видих, опустилися. Ще витягнулися і видих вниз. Підкручуємо куприк, тягнемося за колінами в протилежну від голови сторону і видихом опустилися. Ще три. Витягнулися за колінами, видих. Опустилися два. Витягнулися за колінами і повільно, повільно опускаємося останній раз. Витягнулися за колінами і опустилися вниз. М'яч залишаємо, але лівою долонею ми тиснемо в м'яч, ноги підняли від підлоги. М'яч ми розмістили між лівою долонею та лівим коліном. Тиснемо сильно-сильно в м'яч, а ногою ми наче даємо супротив цьому м'ячу, права рука вгору, і ми витягуємося за правою ногою та правою рукою назад і видих, повернулись. А долонею і коліном прям сильно тисніть в м'яч, у них тут таке змагання, хто сильніший.
Вдих, видих. Прям, бачите, тремтить моя ліва рука, вона хоче перемогти ліву ногу. Вдих, видих. Сильно тисніть у м'яч. Видих. Якщо з подушкою незручно, а м'яча у вас немає, ви можете долонею тиснути в коліно. Вони так само тиснуть один в одного. Вдих і видих. Вдих і видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Чотири, три, два. Останній. І змінили м'яч між правою долонею та правим коліном. Ліва рука та ліва нога витягуються протилежно один від одного. Видих, повернулися. Вдих, видих. Вдих, видих. Сильно тиснемо. Боротьба йде між правою долонею і правим коліном. Вдих і видих. Повернули. Витягнулися, повернули. Чотири, три, два. Останній. Витягнулися, повернули, опускаємо ноги, прес горить, я впевнена. І піднімаємося на ліву сторону. М'ячик залишаємо між колінами, опускаємося на ліве предпліччя. Тиснемо зараз в предпліччя, в нижнє коліно, в ліву ногу, а правою ногою ми тиснемо на м'яч. Починаємо підніматися в планку. Вдих, і ми тиснемо колінами. Тут ми вже стискаємо м'яч і видих, опустилися. Вдих, видих, опустилися. Вдих, видих. Піднімаємось і сильно-сильно тиснемо в м'яч. Опустилися. Якщо ви робите такі тренування з дитячим м'ячем, футбольний, баскетбольний, в цій вправі буде незручно, нам потрібно стискати м'яч. Можна купити дитячий, такий звичайний резиновий, і трішки його приспустити, щоб можна було сильно в нього натискати. Ще вгору і видих вниз. Чотири. Тиснемо сильно в м'яч. Видих. Три.
Два. Вдихнули і вниз видих. На видихі в нас включаються м'язи тазового дна. Вдих, ми розширили ребра і видих, опустилися. Піднімаємося на рівну ліву руку, лишаємося в цьому положенні. Долоні і коліна на одній прямій. Вдих, видих. Тиснемо долонею в килимок, колінами стискаємо м'яч, піднялися в планку, витягуємося за правою рукою в стелю і витягнулися рукою за голову. Вдих, видих, опускаємося, в м'яч тиснемо. Вдих, видих, вниз. Вдих, ми розтягнули себе від долоні лівої руки до долоні правої. В нас одна така довга лінія. Вдих, видих. Вдих, видих, опустилися. Вдих, видих. Чотири. Видих, опустилися. Три. Два. Витягнулися за рукою, розкрили ребра. Видих. І останній раз. Вдих і видих. Опустилися, поміняли сторону. На праве предпліччя, м'яч між колінами. Тиснемо долонею повністю всім предпліччям в килимок. Коліно правої ноги та лівої стискають м'яч. Вгору стисли м'яч і видих, опустилися. Вдих і видих, опускаємось. Вдих, ми не відпускаємо м'яч і видих вниз. Видих, опустилися. Вгору, опустилися. Витиснули себе в планку і вниз. Ще чотири.
Три, два. І останній вгору і видих. Опустилися. Піднімаємося на рівну праву руку. Залишаємо ноги разом. Тиснемо колінами в м'яч. Ліва рука вгору. Вдих. Ми витягнулися за рукою, розкрили ліву сторону, розкрили ребра і видихом вниз. Коли ми опускаємось вниз, відчуваємо, як права сторона також розтягується. Вдих. Ми витягнулися за рукою і видих, опускаємось. Між долонею правої руки та лівою така одна довга лінія. І тепер ми витягуємося за рукою, розкриваємо ліву сторону. Видих вниз. Вдихаємо, розширяємо ребра, розкрилися і видих, опустилися вниз. В м'яч тиснемо. Не забуваємо, що в нас є м'яч. Вгору і видих. Опустилися ще. Витягнулися за рукою і видих, опустилися. Чотири. Видих вниз. Три. Два. І останній раз. Витягнулися і видих. Опустилися. М'яч не відкладаємо в сторону. Зараз ми сідаємо на м'яч, не боїмося, він не має лопнути. Не говорю, що не може, але не має. Ми сидимо сідничними пагорбами на м'ячі. Ноги вирівнюємо вперед. Вдих, видих, упор в п'ятки. Стопу повністю не ставимо, ноги вирівняні, коліна трішки призігнуті. І ми, видихнувши, округляємо спину, ми трішки вирівняли ноги, п'ятками наче відштовхнулися. І вдих, ми вийшли на м'яч, наче виштовхуємо себе сідницями від нього вгору. Руки перед собою. Знову видих. Ми прокотилися на м'ячі, вирівняли ноги, упор в п'ятки так і залишився. Вдихнули, ми вийшли вгору, витягнулися за головою. Видих.
Вдихнули, ми себе витягнули в стелю. Видих. Обережно з м'яча не падаємо. І вийшли, витягнулись за головою вгору. Видих. Вдих, ми підкотилися на м'ячі і виштовхнули себе вгору ще два рази. Видих. Вдих, ми виштовхуємо себе вгору. За рахунок цього балансу тазу всередині м'язи включаються краще. Можливо, зараз ви нічого не відчуваєте. Але я вас запевняю, вони працюють. Вгору останній раз. Витягуємося. Лишаємося в цьому положенні. Можете обхопити долонями себе за стопи, призігніть ноги в колінах. Вдихаємо прямо в спину і видих. Вдихнули прямо в спину і видих. Відпустили, відклали наш м'яч. Він нас витримав, <laughs> я сподіваюся, так? І стопи разом, стопа до стопи, долонями ми утримуємо себе за стопи, підходимо сідницями ближче до п'яток, виштовхуємо себе вгору, за руками, допоможіть руками витягнути свій хребет, вдих, видих, розслабте плечі, розслабте шию, вдих, видих. Тягнемо руками себе вгору, витягуємо свій хребет з тазу, вдих, видих. Опустили ліве вухо до лівого плеча, розтягуємо праву сторону. Вдих, видих. І обережно праве вухо тягнемо до правого плеча. Вдих, видих. Відпустили стопи, і ми з вами закінчили. Дякую вам за це тренування. Чекаю вас на наступному.